Давайте зараз на поле бою повернемось. Кринки вийшли, хоча там і частково, Урожайне вийшло. Мені здається, що ми зараз трошки більше виходимо, ніж заходимо кудись. Якщо брати Кринки, наприклад, наскільки стратегічно ми втратили, і чи знаєте, як говорять, кров з носа, нам потрібно терміново туди повернутися?
Насправді є ділянки, значення яких в певний момент часу змінюється. Коли ми говоримо про Кринки або все лівобережжя Дніпра, лівий берег напроти Херсону, то ця ділянка фронту є важливою і зараз, тому що коли починалася ця операція в жовтні минулого року, вона переслідувала декілька цілей і значна кількість цілей була досягнута. По-перше, була обезпечена правобережжя на певний період від обстрілів мінометами з лівого берега, що намагалися робити росіяни. Потім дії наших морських піхотинців скували значну кількість російських сил, і оце угрупування Дніпр, воно навіть зросло там десь з 60 тисяч до 75, тому що росіяни боялися, що з цього плацдарму Олешки, Козачі Лопаті, там Кринки, можливі подальші дії українських збройних сил з розвитком наступальних дій у бік Криму або на певному етапі перерізання трас, які зараз здійснюють, використовують противник для утримання свого угрупування на лівому березі Дніпра. І фактично ворог підтягував сили за рахунок дій морських піхотинців, сил спеціальних операцій тероборони на лівому березі, артилерії з правого боку і дронів з правого боку. Згадаємо, що там діяла група Мадяра, яка показувала вражаючі кількісні показники знищеної російської техніки, живої сили, включно з роботою нашої артилерії. Так що втрати противника на цій ділянці були значними. Але на певному етапі стало зрозуміло, що цей плацдарм, який утримується нашими морськими піхотинцями, він не посилюється, і таке враження, що планів для подальших наступальних дій з українського боку не формується. І тоді якраз виникало питання вартості, цінності цієї операції в порівнянні з тими втратами, які несе противник, а з іншого боку складністю підтримання нашого угрупування на цій ділянці. Ми бачили дані з слідства інфо, де говорилося про те, що 788 наших військових зникли безвісті на цій ділянці, понад 200 загинуло. Тобто фактично ціна достатньо велика, але коли оцінювати ситуацію доречно чи недоречно, тут наша проблема полягає в тому, що ми не володіємо усіма обсягами інформації щодо того, які цілі ставилися командуванням на різних етапах цієї операції, і відповідно цього ми не можемо визначити, доречно чи недоречно. І в будь-якому разі, думаю, що це ті питання, які суспільство ставить, але в будь-якому разі Баланс і відповіді мають насправді чітко знаходити і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач Збройних сил, який останнім часом, зокрема Сирський, казав про те, що збереження життів, проведення концепцій, які скеровані на відновлення особового складу, мають бути пріоритетними в діях наших Збройних сил. Підхід абсолютно правильний, але це означає, що він має бути продемонстрований на лінії фронту, хоча це часом надзвичайно важко, тому що утримувати ділянку фронту все рівно важливо. Ціна утримання – це те питання, яке стоїть перед кожним командиром на різному рівні управління.